Нива приймає Гірник-Спорт. Обидві команди виступають у другій лізі, але у різних групах. Ці колективи будуть сьогодні прагнути пробитися далі до наступного раунду. Якимчук закручує м'яч у ворота, і Станіслав Козлов кулаками вибиває у протилежний фланг. Ще одна подача, цього разу в один дотик. Ярослав Попережець виконує, намагаються відбитися гості. Фіксовано проти опорного півзахисника Дмитро Покась опинився на газоні. Ось тут він на випередження зіграв проти капітана Ниви. Дуже багато суперники використовували це і насичували цю зону. Зараз момент, удар! І ще знову м'яч у ворота! Забиває Вінницька Нива на 16-й хвилині. А виходить вперед команда Юрія Ярошенка. Рулько, так? Він на добиванні зіграв головою, він заносить м'яч в ближній кут. Швидка атака проходить лівим флангом. Пробивав Владислав Погорілий. Ось лідери атаки Вінницької Ниви дають про себе знати. І Артур Загорулько відзначається забитим м'ячем. Колчан вкидає Загорулько, м'яч під лівою пробиває Загорулько, хороша спроба, і погляньте, від перед собою вибиває воротар, м'яч у сітку знову. 2-0 стає рахунок. 2-0 забиває Владислав Погорілий, наскільки я розумію, знову Загорулько Погорілий, ця зв'язка працює. Зараз Артур Загорулько віддячує, можна сказати, за перший забитий м'яч. Частково асист на себе записує формально. Ось тут Загорулько відклеюється, класно, класно пробиває, але по центру і тут великі питання до Станіслава Козлова насправді. Він так по волейбольному якось тримав руки, м'яч йому в груди влучає і перед собою відбиває Козлов. І перший на добиванні Владислав Погорілий, який спокійнесенько в 17-й хвилині забиває знову Нива. Цього разу вже Загорулько допоміг Погорілому відзначитися. Подача у штрафний майданчик, м'яч не залітає у ворота, добивання. Що там, метушня, дуже велике скупчення футболістів, падіння, багато гравців на газоні і не можуть зафіксувати м'яч. Ось зараз лише схоже Роман Захарчук відбиває його корпус.
Ось повтор попереднього епізоду, де погляньте, скільки футболістів перед Романом Захарчуком. І це надзвичайно складний момент для голкіпера, який постійно намагається прорахувати ситуацію. Все дуже динамічно, швидко змінюється, прямісінько перед воротарем. І ось дивіться, з цього ракурсу добре помітно, як м'яч зажувався у ногах кількох футболістів, але в підсумку Якимчук, передача на Загорулька, удар в ближній кут, м'яч знову у воротах. 30-та хвилина, Нива забиває третій м'яч. Знову дальній удар і знову проблеми у Станіслава Козлова. Що голкіпером гірника спорт сьогодні у площині воріт? Давайте ще раз дивитися. Якимчук віддає на Загорулька, і Загорулько пробиває. Ага, там рикошет. Схоже, рикошет був невеликий, я одразу не помітив. Ну, тоді знімаються усі питання. Завдати удару або ж продовжити атаку. Тому що сьогодні Козлов в моменті з другим пропущеним м'ячем перед собою відбив і помилився. А зараз ще один простріл, м'яч іде за межі поля. І буде удар від воріт. Показує арбітр, що кутового не буде для Ниви. Дивимося повтор цього епізоду. Ось тут непогане рішення. Відходить назад Стецюк. Центр переводить на Ярослава Сорочана. Сорочан буде бити, пробиває, влучає в суперника. Стецюк підхоплює. Ще один удар і дотягується до м'яча Роман Захарчук. Ось і робота з'явилася у голкіпера Ниви. Гості знаходять шанс на 44-й хвилині дальнім ударом за меж штрафного майданчика. Давайте подивимося. Ось перша спроба від Сорочана. Тут він влучає в суперника, Стецюк підхоплює. І в дальній кут закручував у нинішньому сезоні для вінницької команди. Зараз подача із кутового на виході помиляється воротар, і 4-0 стає рахунок. Продовжується ця серія невдалих дій від голкіпера Станіслава Козлова. Подача із кутового. Зверніть увагу на маневр центрального захисника Бориса Лотоцького, який вистрибує, випереджає Станіслава Козлова. Помилка на виході від воротаря у гірника спорт. Якщо дивитись, то за результатами теж все дуже проблемно. Єдина перемога Над Пенуелом у четвертому турі. Зараз Загорулько дуже витончену передачу виконує м'яко, простріл на дальню стійку і Погорілий пробиває вище воріт. Схожий момент і на ті ж ворота, якщо не помиляюся, був у поєдинку із Лісним. Але інша була ситуація, Погорілий з правого флангу прострільну передачу замикав і пробив вище. Вперед ризикована передача, але розвертається Ряби, якщо не помиляюся, він віддає на лівий фланг. Рячук вперед, передача проходить, це вихід віч-навіч, можна забивати, удар заблокований. Ще один удар і м'яч у воротах. 5-0. Розгром. Давайте дивитися, як вона завершується. Завершується ударом Владислава Погорілого. Єгор віддає назад передачу, Погорілий дуже легко проходить повз суперника, прокидає Ярослава Сорочана і завдає удару в дальній кут. Проходить передачу по флангу, ще одна атака у вінничан. Пас у вільну зону, далі м'яч уже в штрафному, удар з гострого кута і м'яч у воротах. 6-0, 65 хвилина, посипалася фактично оборона Гірника Спорт. Відзначається Артур Петленко. Помиляюся, але в повторі з гострого кута. Так, Петленко заходить в штрафний майданчик, вийшов, зробив кілька кроків вперед Станіслав Козлов, вийшов воротар Гірника Спорт і Чигур. Чигур у вільну зону. І хто буде першим на м'ячі? Петрик перший, він прострілює порожні ворота, він навіть пробиває і забиває з такого гострого кута. 7-0 на 88-й хвилині. Мова про забитий м'яч. Чигур відзначається асистом. Ну і відзначаємо Петрика, який з доволі незручної позиції влучив все-таки у площину воріт, у ворота, які залишив Станіслав Козлов, який не встигає зіграти на виході, не встигає до м'яча. На 16-й хвилині цю серію він відзначився голом, добив після влучання м'яча у поперечку. Зараз удар повз ворота. Судячи з того, як поводив себе Захарчук, він усе контролював цю ситуацію. Після Загорулька за 2 хвилини Владислав Погорілий відзначився своїм першим голом. Уже за 2 хвилини Артур Петленко, пригадуємо, з правого флангу з гострого кута, переграв Станіслава Козлова.
Зараз знову Погорілий не влучає у ворота. Але зверніть увагу, скільки часу Погорілого, аби прийняти м'яч, оцінити ситуацію, пробити. Якось пасивно грають проти нього захисники. Десь, можливо, вже і втома, або ж психологічно. Ну і на цьому все. Звучить фінальний свисток від арбітра Мирослава Липка. Вінницька Нива розгромно в себе вдома перемагає Гірник-Спорт в 1/16 фіналу Кубку України 7-0.